Тошка любить ось такі смаколики. Ось. Дуже смачненькі. Далі ось такі з рибкою він любить теж. Це клуб «Чотири лапи». Ось такі. Дуже смачні, він любить їх. Тільки зараз гарчить, не знаю чого. Біля нього лежать смаколики, а він гарчить. Ось такі ми йому ще беремо палочки, він теж любить. Ось такі палочки. Ось такі. І він собі любить їх їсти, а зараз гарчить. От дивись, я тобі зараз дам отаку паличку. Будеш їсти, на. Бери. На ще одну, щоб ти не гарчав. На. Бачиш, скільки тобі паличок накидали, щоб ти їв. А ти гарчиш. Бери. О, і ось такі ще смаколики він любить. Ось ще такі. На, не гарчи. Бачиш, скільки тобі накидали, щоб ти їв. А ти гарчиш. Да? Це всі тобі ж смаколики. Угу. І чого ти гарчиш? І він не голодний, це любить погратися отак, щоб погарчати. Да? Ти хороший собака. Ти хороший. Да? Де в тебе смаколики? Покажи. Ти такий злий? Ой, який злий. Ага.
Боїться, щоб не забрали.
Ніхто ж у тебе не забирає, я тобі ще дам, не гарчи. Бери. Бери кісточку, бери. Тебе не забирають.